А ви знали, чому марш рівності у столиці України був лише 100 метрів? Натурально збираються агресивні молодики, які готові силою розганяти мирне зібрання. Кожен прайд в будь-якому місті – це завжди наявність великої кількості неадекватів, але найтяжчі баталії відбувалися у коментарях під постами у соціальних мережах. Колись у Фейсбуці один знайомий націоналіст з яскравою гомофобною позицією запостив скрін твіта військового гея. Чому? А от цього я як не намагалася зрозуміти не змогла. Такі от реалії українського життя. Червень, місяць прайду позаду, але пристрасті щодо того, чи на часі боротися за права тих, хто у цих правах обмежений, і досі вирують. Міні-прайд у Києві завдовжки усього 100 метрів спричинив таку хвилю хейту, обурення, нерозуміння і гомофобії, що мені в якийсь момент стало страшно. Ні, не за себе, а за всіх тих, хто, прикриваючись благими намірами очистити суспільство від скверни, проторюють собі доріжку в пекло. Привіт! Мене звуть Тала Андрієва, ви дивитеся гей-пропаганду, і в цьому випуску я спробую розібрати ті гнійники, коментарі та пости у соцмережах, які замість того, аби об'єднувати, вчиняли розбрат. А ви знали, чому марш рівності у столиці України був лише 100 метрів? А тому, що зовсім недалеко від місця проведення акцій на підтримку прав та видимості зібралися гомофоби. І от ті самі гомофоби буквально бігли, аби напасти на активісток та активістів і завадити їм заявляти про свої юридичні права. На щастя, ідіоти не добігли, а поліція невідмінно виконала свою функцію охорони правопорядку. Але найтяжчі баталії відбувалися у коментарях під постами у соціальних мережах. Скільки моторесурсу клавіатур було витрачено, щоб довести свою позицію? У часи блекаутів люди витрачали заряди павербанків, аби висловити свою надзвичайно слушну думку. І чи не кожного разу ці повідомлення починалися так: ну, мені байдуже на ЛГБТ, якщо вони не висовуються. Люди, якщо вам байдуже, то ви проходите повз і не лізете зі своїм статутом у чужий монастир.
От знаєш, я взагалі не проти дітей з розладом аутичного спектру, але ж можна ж їх не пускати на дитячі майданчики, щоб вони своїми криками не лякали інших дітей. І знаєш, я не проти татуювань та пірсингу, просто для мене досі загадка, чому люди спотворюють власні тіла. І знаєш, я не проти жінок у політиці, просто їм же краще дається готувати, то нехай будуть своїми президентками у себе на кухнях, а не в парламенті.
І я тобі кажу чесно, я не проти темношкірих, але ж можна жити десь у себе в Африці. Чому тут, у нас, в Україні? Я не проти геїв, але...
А отже, гомонегативістам не байдуже. Чому? А от цього я як не намагалася зрозуміти не змогла. Адже всі їхні коментарі то не аргументи, то емоції, які не мають під собою жодного наукового чи хоча б раціонального фактажу. Переважно будь-яка гомофобія або «я не гомофоб, але» базується на демагогії. І автори використовують якісь прийоми маніпуляції інформацією, аби створити нагнітання. Наприклад, через кому вживають слова педофіли, зоофіли і гомосексуали. По суті, жодного пояснення, чим погані геї чи лесбійки, в цьому твердженні немає. Але створюється такий вайб, ніби ЛГБТ-люди чимось завинили. Ну це вже дійсно давно обсмоктана і роз'яснена тема, але я ж не горда, тому повторю. Гомосексуали вступають у романтичні чи сексуальні стосунки з добровільної згоди двох людей, двох дорослих, повнолітніх людей. Вони не гвалтують при цьому тварин і так само несуть кримінальну відповідальність за будь-яке зґвалтування людей. Гомосексуальність – це добровільні стосунки людей однієї статі, які мають достатньо свідомості, щоб на них погодитися. І толерантне ставлення до ЛГБТ жодним чином не призводить до толерування сексуальних девіацій, які під собою мають зґвалтування. А ще дуже, от скажу відверто, дратують пости із риторичними питаннями. Яскравий приклад від народної депутатки Юлії Яцик. Вона починає з того, що не проти ЛГБТ. Так, я виросла у звичайній українській родині. Мама навчала жіночим талантам, тато – хлопчачим здібностям. Казав, що повинна вміти все, щоб ні від кого не залежати. Тому в своєму житті я також культивую традиційні відносини та сімейні цінності. Нормальна сімейна цінність, коли жінка робить роботу і за себе, і за чоловіка, аби ні від кого не залежати. При цьому я абсолютно нейтрально ставлюся до будь-яких інших форм приватного життя та дотримуюся принципу толерантності і невтручання в особисте життя інших. Це стосується і ЛГБТ-спільноти. Мені абсолютно байдуже, хто ким себе почуває, хто кого кохає, чи як вони це проявляють в їхньому особистому житті. Наголошую, приватному, а не публічно-демонстративному житті.
Однак я проти їх популяризації, публічної підтримки, навіть пропаганди та масових заходів на захист ЛГБТ незрозуміло від кого і від чого. І це народна депутатка. Людина, яка повинна була мати достатньо розуму для того, аби спочатку вивчити тему, на яку вона хоче висловитися, а вже потім писати простирадла тексту, що свідчать про її необізнаність. І її життя в рожевій бульбашці, всередину якої не проникають голоси частини суспільства. А ці голоси, між іншим, волають про те, що страждають від хейту та насилля у свій бік. Слова Яцик про те, що вона проти популяризації, це, звичайно, верх необізнаності в темі, чи, можливо, навіть відкритого цинізму. Ніхто не популяризує ЛГБТ. Люди просто хочуть мати такі самі юридичні права, як і гетеросексуальні особи. І якщо депутатка не знає, яких прав бракує цій частині суспільства, то це ганьба.
Доброго дня! Це тут набирають майбутніх народних депутатів?
Так, а тут, будь ласка, ознайомтеся зі списком обов'язкових вимог.
Ага, бути вузьколобим. Це про мене. Час від часу видавати кринжу вживу та в соцмережах. Це я вмію. Не розвиватися і нести якусь маячню. Нормально зробимо. Імітувати турботу над виборцями. Угу. І бути популістом. Добре, де розписатися? Я готовий.
Добре, що в коментарі до пані депутатки прийшли люди, хто глибше розбирається в темі. Зауважу, не лише представники ЛГБТ-спільноти, а й просто притомні українці, які адекватно сприймають реальність. Серед них і військові.
Соромно і страшно, коли посередні, неосвічені від слова зовсім люди сідають в крісла і представляють нашу країну на світовій арені. Сергій Гнезділов, військовий.
Велике прохання, видаліть цей жахливий пост, він проти всього людського. Віктор Пилипенко, військовий.
Я не рахувала, звичайно, кількість тих, хто підтримав Юлію Яцик, як і кількість тих, хто їй заперечив. Мене просто нудило від дрімучості і необґрунтованості ненависті. Дякую тим, хто не побоявся вказати депутатці на її прогалини в знаннях щодо прав ЛГБТ. Тобто, коли ЛГБТ працюють на ППО, військовими медиками і так далі, вас і тих, хто поділяє ваші думки, не дуже хвилює їхня сексуальна орієнтація. Але при цьому ЛГБТ не мають права мати такі самі права, як і інші. У війську дуже багато людей ЛГБТ, і вони хочуть мати можливість реєструвати свої відносини і мати права на дітей і майно, як і інші пари.
Бо є приклади, як після загибелі чоловіків ЛГБТ намальовується батько, який вигнав його з дому в 16 років і забирає усе майно, що загиблий за роки нажив у цивільному шлюбі зі своїм партнером. Бо то ж батько, а це не пойми хто. І якщо вже на те пішло, то ЛГБТ не тільки чоловіки, а й жінки. І серед цих жінок є теж представниці у війську. І от вона гине. Її дитину разом багато років вони виховували з іншою жінкою, але ж за загиблого положено виплату. І оп, родичам загиблої стає дуже потрібна і та дитина, і так далі. Дрімучий совок у голові, ніби юристки. І чи потрібен лікбез про права людини людині, яка ніби нам, простим смертним, повинна пояснити, у чому ж річ? Як я розумію для себе, ЛГБТ-спільнота хоче від держави, щоб визнавали їх право не тільки на шлюб, сімейні права, право наслідування, відвідування у реанімації та інші базові права людини, а й належним чином реагували на те, що їх банально дискримінують, б'ють, можуть звільнити з роботи та вказують їм їх місце під плінтусом. Типу, ну ладно, ви є і будьте там десь тихенько, але щоб ми, традиційні, вас не бачили і нічого про вас не чули. Маніпулятивне протиставлення боротьби ЛГБТ за свої права порушенням державою прав дітей, військових, інвалідів з боку юристки і депутата, ну це взагалі нонсенс.
І у цей час Юлія Яцик не розуміє, від кого чи від чого потрібно захищати ЛГБТ. Та хоча б від того, що неподалік місця проведення прайду збираються мітинги тих, від кого треба захищати квірних людей. Натурально збираються агресивні молодики, які готові силою розганяти мирне зібрання. Кожен прайд в будь-якому місті – це завжди наявність великої кількості неадекватів, які намагаються напасти на мітинг. Але Юлії Яцик це не зрозуміло. І її емпатії як народної депутатки не вистачило, щоб просто почитати про проблеми ЛГБТ, ознайомитися з кримінальними і адміністративними справами, з погрозами, побачити булінг, хоча б у коментарях під її ж власним постом. Але ні, Юлія просто ставить риторичні питання на кшталт: а може краще захищати скалічених військових чи людей з інвалідністю, вимушено переміщених осіб?
Так, ці категорії суспільства також потребують захисту. Захисту держави, яку представляє народна депутатка. Держави, яка насправді нічого не робить для покращення ситуації із вразливими верствами населення. Просто видає щомісячні грошові подачки. І на цьому все.
І вирішувати ці питання також завдання народних обранців. І Юлія Яцик, судячи з усього, за своїм хейтом на адресу геїв і лесбійок, просто не має часу займатися своєю безпосередньою депутатською діяльністю. Але це тема зовсім іншої програми.
Те, що мене тригернуло найбільше, це згадка про ЛГБТ-військових у тій ганебній писанині, що виродила з себе депутатка. Скільки взагалі представників ЛГБТ вступило до лав ЗСУ і боронить нашу країну в зоні бойових дій? Просто цікаво. І чим війна завдала їм шкоди більше, ніж іншим українцям, які не проводять на свою честь ніяких маршів? Чому заради проведення таких заходів за 2 мільйони гривень коштів платників податків держава забезпечує їм охорону поліції?
О, тут я маю що відповісти. Ну, я промовчу про те, що новина про 2 мільйони – це взагалі фейк, а депутатці можна було б і перевірити факти, а не займатися переповіданням вигаданої інформації, яка просто є гомофобною маячнею. Мене аж бісить, коли під час війни українці розказують, що геї просять собі якісь там преференції. Я в такі моменти просто дуже хочу, аби хтось опинився в такій самій ситуації, в якій перебувають поранені ЛГБТ-військові або кохані загиблих ЛГБТ-воїнів. Уявіть, ваша друга половинка потрапила в реанімацію. Ви юридично перед законом держави ніхто один одному. То ви не можете потрапити в реанімацію. Ви не можете наостанок потримати за руку кохану людину. Не можете бути поряд при останньому подиху. Не можете прийняти рішення про лікування. Зрештою, проживши разом 10 років і маючи спільне майно і кредити, ви не можете отримати виплати. Просто тому, що для держави Україна вас як пари не існує. Пробачте, але мені реально сильно хочеться, аби кожен гомофоб і гомонегативіст опинився в такій ситуації. Не буду переходити на особистості, але, здається, коханий Юлії Яцик воює. І допоки вони не одружаться, її також не пустять до коханої людини, якщо її поранять. І вона не буде приймати рішення про похорон в разі чого. Це буде робити якась інша, чужа особа. От тільки у Юлії Яцик в останній момент буде можливість юридично оформити свої стосунки з коханим. А у всіх без винятку квірних людей такої можливості немає.
Все. Видихнула. Продовжуємо.
Це не ядерна фізика і не квантова механіка, розібратися дуже просто. Закон України про шлюб обмежує представників та представниць ЛГБТ. Ну, не можуть вони мати офіційний шлюб чи хоча б офіційне партнерство. Ну, от так каже закон. Такі от реалії українського життя. Якщо Яцик не тямить у цьому, то, певно, не варто бути народною депутаткою. Якщо ви чогось не знаєте, це не означає, що цього не існує. Щодо представників ЛГБТ у війську, вони є. І їх чимало. Переважна більшість все ще приховує свою орієнтацію, щоб не мати проблем. Але ЛГБТ людей у війську тисячі. В той же час дружніх до ЛГБТ військовослужбовців ще більше. І це всі ті, хто борються за рівноправ'я. І ті, хто бореться з Росією, зокрема через її гомофобну сутність.
До речі, там в коментарях було про те, мовляв, що якщо Україна буде проводити прайди, то американські республіканці перестануть підтримувати нашу державу у війні з Росією. Я дивилася на цей коментар, і в мене очі на лоба просто лізли. Окей, поясню вам трохи, як працює американська демократія. Яка б партія не була при владі, вона дуже боїться, що якщо її представники будуть щось робити не так, як хоче більшість, то цю партію знесуть на найближчих виборах. А і республіканці, і демократи дуже хочуть залишатися у владних кабінетах якнайдовше. Так от, народ Америки дуже хоче підтримувати Україну. А ще народ Америки дуже хоче, аби в українців і в ЛГБТ-спільноти, зокрема, були рівні юридичні права. Тож заборона прайдів та переслідування ЛГБТ в Україні матиме зовсім протилежний ефект на підтримку нашої країни. Просто врахуйте, що нас у війні підтримують саме ліберальні країни.
Сексуальна орієнтація не робить людей хорошими чи поганими. Чи існують ЛГБТ-особи, в яких в голові насрано розпропагандою? Існують. Як і гетеросексуальні і цисгендерні люди. Орієнтація не визначає погляди на політику, науку, сім'ю тощо. Два геї-консерватори відрізняються від аналогічних гетеросексуалів лише тим, представників якої статі чи гендеру вони обрали собі в партнери. Колись у Фейсбуці один знайомий націоналіст з яскравою гомофобною позицією запостив скрін твіта військового гея. Націоналіст був дуже солідарний з думкою цього активіста ЛГБТ-руху, поки він не дізнався про сексуальну орієнтацію людини.
Тож нічого не заважає їхньому спілкуванню. Насправді, вся наша правозахисна боротьба, вона не за якісь привілеї для ЛГБТ-спільноти. Вона про рівні юридичні права і про відсутність утисків за гендерною ідентичністю чи сексуальною орієнтацією. І щоб якось збалансувати цей емоційний випуск, ось вам трохи наукової психології від освітньої платформи Едера.
За даними дослідження «Точки опори», в 2017 році близько 90% українських підлітків з ЛГБТ+ спільноти зазнають різних видів цькування в школі. 25% дітей переживають, що їх не приймуть вдома. Фіксують високий ризик депресій, суїциду, агресії і булінгу з боку однолітків, батьків, вчителів, що ускладнює розуміння і прийняття підлітками самих себе.
Закінчу словами Марії Берлінської, ветеранки російсько-української війни, керівниці проєкту технологічного посилення сил безпеки та оборони України Victory Drones. Гітлер знищував українців, євреїв, поляків та інші народи в концтаборах, особливу увагу при цьому приділяючи ЛГБТ-людям. Путін знищує українців в тюрмах, таборах, братських могилах. Звісно, при цьому не забуваючи і про ЛГБТ. В кожного нацистського диктатора є свій пунктик щодо ЛГБТ. В Росії геї сидять по тюрмах і психлікарнях. В Україні представники ЛГБТ-спільноти воюють, отримують поранення, частина вже загинула. І навіть виходять на марші рівності в Києві. Подумайте ще раз, перш ніж дедалі більше ставати схожими на Гітлера і Путіна.